Що таке Warhammer? За імператора, молот відьом, екстермінатос, астрономікон. Усі ці та інші терміни ви могли чути на роботі, в громадському транспорті, в офісі, на тренуваннях чи просто на вулиці. Яке ж коріння цієї фантасмагорії? Звідки виросли такі довгі руки шаленого за популярністю в Британії, а тепер і у всьому світі медіа всесвіту? Далекі 80-ті роки минулого століття. Ноттінгем, Великобританія. У маленькому офісі компанії Bridgewall уже відомі у вузьких колах дизайнери та ілюстратори Брайан Ансел, Річард Голівел та Рік Пріслі під час гри у кості та читання «Володаря перснів» Толкіна вирішили для жарту створити свій фентезійний сеттинг. Він мав увібрати все те, за що полюбили Середзем'я: красиві пейзажі, епічні битви, безліч рас і могутніх героїв, і легко існувати у форматі настільної гри, які в той час досягли шаленої популярності. Долучивши Грема Екела та Джервіса Джонсона, новоспечений клуб воргамеристів створив ігровий фентезійний світ із численними посиланнями на реальні історію та географію. Перше видання, написане Брайаном Анселом, Річардом Голівелом, Гремом Екелом і Ріком Пріслі, було опубліковане в 1983 році. Його проілюстрував Тоні Акланд, і саме ця редакція стала точкою відліку для нового кубикового воргейму. Саме перша редакція заклала структурні основи для подальших видань: послідовність ходів, списки істот, рецепти зіль і вступні битви. Далі були представлені правила для використання магії у сеттингу та створення персонажів з власними очками досвіду, витратами на обладнання юнітів тощо. На той час опис світу гри та ігрових рас зводився до мінімуму і здебільшого містився в описі магічних предметів. За першою редакцією, яка швидко набула популярності серед гіків і заклала підґрунтя для розвитку вахи, послідували ще 7 видань. Кожне з них припадало на цілі п'ятиріччя і формувало той всесвіт, який став настільки близьким фанам воргеймів. Численні івенти та злети фанів, дизайнерів, модельєрів, художників, письменників та бізнес-аналітиків стали звичним явищем серед ком'юніті, а очманілі фани вже давно звикли до визнання і очікуваних винагород у вигляді статуеток золотих демонів та мечів правди. 1987 рік. В офісі Games Workshop кипить робота, адже 23 березня буде презентовано втаємничену новинку. Як і слід було очікувати, новий сеттинг від тієї ж команди талановитих творців справив ефект ядерної бомби. Нарешті, у першому виданні Warhammer 40 тисяч Rogue Trader 1987 року світ побачила нова антиутопічна готична космоопера.
Від Fantasy Battles Warhammer 40 тисяч запозичив, окрім частини назви, чимало концепцій. Раси, перероблені відповідно до науково-фантастичного антуражу, поєднання техніки і магії і значною мірою бойову механіку. Дизайнер Рік Прістлі створив оригінальний набір правил на основі актуальної на той час другої редакції правил Warhammer Fantasy Battles. Настільна військово-тактична гра у цьому всесвіті відтворювала і досі відтворює баталії між арміями 41-го тисячоліття. Для гри використовуються мініатюрні фігурки воїнів, монстрів і військової техніки. Грають у неї на столах, на які виставляють терейни, макети будівель, лісів та інших елементів ландшафту. Також для гри використовують шестигранні кубики, лінійки, рулетки та спеціальні шаблони. Гра відбувається покроково. Повний ігровий хід складається з дій обох гравців, поділених на фази руху, стрільби і наступу. Киданням кубиків визначається, які дії здійснять моделі, ефективність атак тощо. Але про це якось іншим разом. Масові баталії між космодесантниками та орками, що навчилися літати і стріляти із незмінним «Ва!», некрони, себто нежить, ельфи у вакуумі та багато інших рас зі своїми правилами та історією, що одразу була втричі більшою за перші редакції фентезійного франчайзу. Усе це принесло шалений успіх сеттингу 41-го тисячоліття вже у перші роки існування. А нові правила апокаліпсису дали можливість проводити дійсно колосальні баталії, котрі дозволили виставляти на ігрове поле все, що у вас є. Армії з кількох сотень розфарбованих фігурок, епічних монстрів і монументальні собори бойових титанів. Слова Грімдарк, Екстермінатус, Готик Утопія, Інквізиція дуже швидко стали відомими для англійської, американської та європейської воргейм спільнот. А крамниці мініатюр і кодексів відкрилися у численних містах світу. Слоган Warhammer 40 тисяч «У похмурому світі далекого майбутнього є лише війна» став візитівкою компанії Games Workshop. З роками всі Warhammer світи не гіки почали асоціювати саме з 40-тисячним варіантом. Всесвіт став відомим просто як Ваха, а готичний техно- sci-fi сеттинг за популярністю втричі перевершив фентезійний. Отож, наприкінці 90-х компанія Games Workshop вирішила значно розширити всесвіт. Услід за вже популярним журналом «Білий дворф», картковими наборами, книгами правил і кодексами відбулося відкриття видавничого підрозділу Black Library, що став спеціалізуватися на виданні художньої літератури за вже відомими сеттингами. Видавництво заснували у квітні 1997 року для публікації журналів «Інферно», котрі містили оповідання і комікси у всіх сеттингах ігор Games Workshop. Журнал отримав своє коло прихильників і на тлі його успіху почали видавати журнал Warhammer Monthly. Самі розумієте, по якому всесвітові.
А з березня 1999 року компанія розпочала випуск романів у відомих вже всесвітах. Серії про популярних героїв, таких як Готрек і Фелікс, Гонт, Уріель, Вентріс та інших, стали загальновідомими, а цикли про єресь Горуса у 2000-х роках увійшли до списку бестселерів New York Times. Фактично, кожен твір був написаний з урахуванням реклами нових моделей, планет і правил, адже перш за все ця література спрямована на збільшення аудиторії і без того популярного воргейму. А починаючи з 2009 року, нове крило Games Workshop підкорило і простори аудіозапису. Сценарії його авторів були використані для озвучення аудіоп'єс і таких же книжок. Головним голосом Вахи відтепер став Гарет Армстронг, актор компанії Heavy Entertainment. На сьогодні Black Library може похизуватися 348 книгами, які вийшли з-під пера талановитого кола авторів, серед яких і 5 лідерів книжкових чартів New York Times. Не оминуло розширення компанії і модельну складову. У 1998 році розробники моделей та воргейм-дизайнери Джон Сталлард та Пол Робінс створили партнерське відділення GW Forge World. З 1998 року і по сьогодні це крило Games Workshop відповідає за випуск шикарних нових моделей, проведення майстер-класів і всього, що пов'язано з моделюванням у всесвітах Вахи та Володаря Перснів. А з переходом у цей підрозділ Алана Блая вони не тільки випускають найкращі моделі для Вахи, але й власні збірки правил та книги з описом світу для ігрових подій і кампаній, які часто в рази перевершують усе, що виходить з-під пера самої Games Workshop. На початку 2000-х популярність сеттингу зросла, але продажі моделей і кодексів впали, і фанатам забаглося чогось нового. Це дало поштовх до появи приквела Вахи Єресі Горуса. І хоча передісторія подій 40-тисячного тисячоліття та Великого хрестового походу імператора була виписана Ріком Прістлі з колегами ще у 80-х, і опис походу імператора та облоги Терри займав аж дві сторінки тексту, основним бумом нового франчайзу стали 2000-ні. Саме у 2006 році видавниче крило Games Workshop випустило у світ перший художній роман того, що згодом стане флагманом видавництва «Horus Rising» Дена Ебнета. Книга не лише посіла перші місця серед бестселерів New York Times, але й започаткувала цілий конвеєр з випуску літератури, а згодом моделей і правил. Ще одне дочірнє крило GW Forge World згодом більше половини свого модельного ряду зосередило саме на цьому всесвіті, адже моделі розбирали з такою швидкістю, що менеджмент вже відомої компанії розробив плани щодо розширення всесвіту включно до 2020 року. Зараз важко уявити рік, який би пройшов без трьох-чотирьох романів, десятків аудіодрам і оповідань, сотень нових мініатюр, двох томів правил зі супровідним описом світу і щорічної збірки фанів у вигляді Horus Heresy Вікендера.
І все це по сеттингу, який наприкінці 80-х вміщувався на двох сторінках редакції Wargame, але детальніше про це у наступних епізодах. Також 90-ті принесли нову віху у грімдаркове 41 тисячоліття та його яскравішу фентезійну складову. Вічна боротьба імператора, богів хаосу, тиранідів і всіх інших прийшла на тогочасні ігрові консолі і ПК. Найпершою ластівкою став Warhammer Hero Quest, випущений Стівеном Бейкером за повної підтримки Games Workshop ще у 1989 році. Унікальна для того часу гра мала чотирьох протагоністів, гурт пригодників, який так чудово діяв у класичній D&D, а згодом став еталоном ролплею у більшості ігрових видавців. Варвар, дворф, ельф і чаклун у режимі покрокової сітки прорубали собі шлях до контрольного квесту. Потім на об'ємні ПК 90-х завітав Space Crusade – комп'ютерна покрокова стратегія, розроблена студією Gremlin Interactive на основі настільного варгейму Warhammer 40 тисяч і видана в 1992 році. Потім настав час Space Hulk, який відвідав тогочасні DOS та Amiga у 1993 році. А вже через 2 роки на вкрай популярну для того часу 3DO, а згодом і на ПК та консолі PlayStation і Sega завітало його продовження Space Hulk Vengeance of the Blood Angels – покроковий шутер від першої особи. Потім естафету перейняв її фентезійний побратим. У 1995 році вийшла дійсно високоякісна гра Warhammer Shadow of the Horned Rat, яка наблизилася до визнання еталоном покрокової стратегії. Вона не тільки затягувала у всесвіт, але й була вкрай важкою для геймера, оскільки мало того, що не давала можливості відновити втрачених юнітів, але й виставляла проти гравця втричі більші війська супротивника. А от її сиквел Warhammer Dark Omen від 1998 року і досі серед численних критиків та геймерів вважається справжнім еталоном покрокової стратегії. Наступні роки були цілком пов'язані лише з вахою 40К, але це принесло геймерам і доброякісні тайтли, і розчарування у всесвіті. Одним з добрих прикладів ігроїзації вахи стала Warhammer 40 тисяч Chaos Gate – унікальна гра для того часу, яка виявилася не тільки справжньою біблією для початківців, що ніколи не чули про ваху, але й мала шикарнючий геймплей, як на 1998 рік. Доволі колоритні ігрові ролики і саундтрек, який так і сприяв лютому знищенню клятих хаоситів. Сьогодні її можна знайти як free title у численних збірках, але от щоб запустити її, вам знадобиться Windows 98 або ігрові емулятори. Warhammer 40 тисяч Final Liberation значно відрізнялася від попередників і мала за основу рівень батальйонів, а не загонів, адже гравці брали на себе роль бравих імперських гвардійців.
Не плутати з імперськими штурмовиками із «Зоряних війн» ібо єресь! І хоча тут була застосована доволі непогана фізика для пошкоджень і об'єктів, та й Games Workshop змогла назнімати 37 хвилин живого відео з акторами, гра не отримала шаленого визнання у 1997 році. Схожа доля спіткала і шалено спрайтову Warhammer 40 000 Rites of War, і хоча, здавалося б, гра мала всі складові для успіху, пророблений сюжет, ельдарів як ігрову расу і жахливих тиранідів у якості ворогів, її все ж зустріли доволі прохолодно. А шутер Warhammer 40 000 Fire Warrior 2003 року, де гравець виступав у ролі молодого таусянина, взагалі підірвав довіру до вахового сеттингу на ПК. Крива графіка, численні похибки в історії і невиразний ігролад віддалили сеттинг від гравців. Здавалося, що Warhammer так і не зможе закріпитися на відеоігровій арені. І так було до кінця 2002 року, коли Френк Метсон, один із власників GW, погодився дати права на ліцензію і зелене світло на нову гру компанії Relic Entertainment. Завдяки зусиллям Реліків у 2004 році на ПК гравців завітав справжній шедевр із цікавою механікою, що зміг потягатися із вже культовою StarCraft від Blizzard. Warhammer 40 000 Dawn of War – це стратегія у реальному часі, основний ігролад якої базується на захопленні контрольних точок. Захоплені точки дозволяли гравцеві отримувати три типи ресурсів і витрачати їх на будівництво своєї бази, розвиток технологій та модернізацію військ. Усе це супроводжувалося дійсно епічною музикою, записаною симфонічним оркестром, доволі цікавою кампанією для самітного проходження та привабливим ігровим дизайном, який не відволікав від ігроладу і давав усе необхідне справжньому фанату вахи: кров, вибухи, демонів і брутальні добивання. Найбільше схвалення гравців та критиків отримали різноманітні і збалансовані фракції та юніти для чотирьох вдалих ігрових рас: космодесанту, хаоситів, ельдарів та орків. Усе це закріпило за реліками не лише ліцензію Всесвіту, але й втішило численних фанів. За цією грою швидко вийшли доповнення Winter Assault, Dark Crusade і Soulstorm, які за винятком останнього здобули не менше визнання. Особливо відзначилася Dark Crusade, яка не лише додала нові раси до конфлікту, але й вперше застосувала глобальну мапу і нелінійну структуру гри. Усі ці ігри супроводжував шикарний для того часу мультиплеєр, який приніс грі ще довгі роки щасливого життя. Також середина 2000-х мала потішити і численних шанувальників фентезійної вахи. У 2006 році компанія Black Hole за підтримки Namco випустила Warhammer Mark of Chaos, такий собі приклад Total War серії, але по васі.
Ельфи, імперія, хаос та скейвени на сучасному ігровому рушії мали рубати, колоти, палити одне одного на тактичній мапі, яка, як і в продукті Sega, вмикалася на боївку, а пересування здійснювалося у покроковому режимі на глобальній мапі. Як і у світанків війни, чотири гравці могли рубатися по лану та у глобальній мережі. На жаль, проект важко назвати успішним, адже більшість критиків і самі гравці знайшли чимало дрібних багів та крихку, занадто спрощену тактичну систему, яка нівелювала всі плюси вахи у цьому тайтлі. Та й кінцевий продукт не виглядав так яскраво, як гравці могли побачити у попередніх пререлізних роликах. Попри критику, у 2008 році вийшло доповнення до гри Warhammer Mark of Chaos Battle March. І хоча багів було вже менше, а тактична система покращена, та й дві нові раси орків і темних ельфів завітали на паті, гра так і не здобула визнання. У 2009 році Реліки випустили другу частину Світанку війни, яка мала менші масштаби і менше юнітів, однак усе компенсувала фантастична для того часу графіка і більш-менш стабільна швидкодія на комп'ютерах середнього класу. Як і попередниця, гра отримала два аддони – Chaos Rising та Retribution, які завершили сюжетну історію кампанії першого Dawn of War, додавши нові раси, класи і поліпшення. Згодом, побачивши можливість збільшити аудиторію сеттингу, GW дала добро на випуск ігор у всесвіті для портативних приставок N-Gage, PSP та Nintendo DS. Таким чином, світ побачили покрокова стратегія Glory in Death, аркадний шутер Kill Team і покрокова стратегія Squad Command. А у 2011 році компанія Relic випустила екшен від третьої особи Warhammer 40 000 Space Marine, де бравий космодесантник з ордену ультрамаринів бореться з навалою космічних орків на планеті Грая, а пізніше із силами хаосу. Його доволі позитивно сприйняли як ігрова спільнота, так і фани Warhammer, хоча знайшлося чимало ненависників в обох таборах, в принципі, як завжди. На жаль, у зв'язку з банкрутством THQ, сиквел так і не отримав зелене світло, та й навряд чи колись буде запущений у виробництво. Далі на гравців мала зійти MMORPG Dark Millennium від Vigil Games, але Ваха 40K так і не дісталася до онлайн-гравців. Фінансові негаразди видавця THQ, численні технічні проблеми, перерозподіл акціонерів у самій GW та зміна курсу власниці авторських прав поставили хрест на цьому проекті. І лише у 2014 році проект був поновлений у вигляді Warhammer 40 000 Eternal Crusade авторства Behavior Interactive. Причому сама GW проявила чималий інтерес до проекту, надавши одного з гедлайнерів Black Library Грема Макніла для написання сюжету кампанії.
У 2013 році фанів порадували фентезійною Warhammer Quest для iOS і пізніше для Android та ремейком старої Space Hulk для ПК. А минулий 2014 рік можна одночасно вважати як вдалим, так і не дуже для всесвіту Вахи на консолях і ПК. З одного боку, для ПК, iOS та Android вийшли доволі непогані Space Hulk Ascension, вдосконалена версія покрокової стратегії 2013 року у такому рідному та відомому фанам 40-тисячника сеттингу настілки, Space Wolf, карткова покрокова стратегія від HeroCraft, а також жахливий в плані графічного дизайну, інтерфейсу та ігроладу сайд-скролер Carnage і покрокова стратегія спрайтового типу Armageddon 40 тисяч. Але 2015 рік несе чимало надій для геймерів і просто фанів Вахи. Так, зокрема, завдяки зусиллям вже вказаних поведінців буде запущений бета-тест MMORPG Warhammer 40 тисяч Eternal Crusade. Вже вийшла The Horus Heresy Drop Assault, амебна покрокова стратегія по такому популярному зараз сеттингу Єресі Горуса, але про неї іншим разом. Також буде випущена шахова гра Warhammer 40 тисяч Chess Regicide, яка має сучасну графіку та гідний саундтрек, хоча і виглядає доволі тьмяно. І, звісно, вінцем ігрового Warhammer для ПК та консолей цього року має стати анонс реліків на E3 Warhammer 40 тисяч Dawn of War 3, які тепер працюють під грошовим батогом сумнозвісного видавця Sega. Понад те, вперше з часів Fire Warrior у 2003 році 2015 принесе фанам Space Hulk Deathwing, шутер від першої особи в антуражі все того ж летючого смітника. Нам обіцяють гарну графіку та музичний супровід, інтуїтивну ігрову механіку і, судячи з трейлера, чимало м'яса. Звісно, не могли сеттинги одвічної війни обійти і кінематограф, але тут, на жаль, ситуація значно гірша. Окрім фанатських малобюджетних робіт Damnatus, Exterminatus, Commissar and Leftovers, який, до речі, знімався у Києві, GW офіційно замовила у Codex Picture випуск Ultramarines The Movie. І хоча студія до цього мала портфоліо гідних короткометражок, а сценарій для останнього писав ключовий автор Black Library сам містер Ден Ебнет, проект важко назвати вдалим, як у плані анімації, так і прокату. Усі надії Вахи на ниві кінематографу зараз лежать у руках талановитого CGI-аніматора Еразмуса Бродшоу, який вже понад 3 роки зусиллями невеликої команди і сотень тисяч фанів готує свій фільм по Васі 40К The Lord Inquisitor. GW не лише офіційно визнали цей проект, але й надали відомого письменника Аарона Демські Боудена для написання сценарію. І хоча проект тривалістю 15 хвилин втілюється дуже повільно, через зайнятість команди на місцях постійної роботи, тизер-трейлери до нього, викладені у 2012-2014 роках, дають надію на дійсно яскравий фільм.
Сьогодні світи Вахи — це воргейми, карткові ігри, рольові полігони, романи, відеоігри, анімаційні та звичайні фільми і шалений фан-сервіс. Зі всім цим ми і познайомимо вас у найближчих епізодах.